Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. В ньому я буду робити оцінку квартири Life Story площею 83 квадратних метри. І моя задача визначити, скільки б ця квартира коштувала, якби будинок от на даний момент був готовий. Для цього я порівнюю її з варіантами уже схожими варіантами уже в зданих будинках, які є на ринку сьогодні. І це дасть розуміння, яка в даній пропозиції потенційна інвестиційна вигода у вигляді між ціною, за якою квартира продається зараз, і тою ціною, якою вона потенційно може коштувати на момент, коли будинок добудують. Тож почнемо з розташування. Ось даний будинок будується по вулиці Метрологічна. Це район парк Феофанія, і це частина Голосіївського району. Ну, особливість даного місця – це те, що тут дійсно багато зелених зон навколо. Ось будинок до парку Феофанія, ось до початку саме паркової зони, ну, там 3-5 хвилин пішки. Також як альтернатива ще є ось велика також зелена зона, це Хотівський ліс. Я сам там особисто не бував, чомусь не звертав на нього увагу, хоча в парку Феофанії бував, ну, не один раз. Але тут ось багато, видно, є стежок. Я думаю, тут також можна непогано погуляти. І, в принципі, також є Голосіївський ліс, хоча його присутність саме от в даному місці буде відчуватися менше, тому що він якби з іншої сторони вже траси. Але тим не менш, особливо там, наприклад, для тих, хто на велосипедах любить покататися, думаю, тут буде краще, тому що він набагато більше. І варіанти, з якими я буду порівнювати, вони, звісно, в першу чергу будуть розташовані саме в цьому районі Феофанії. Ну і також розглянемо з варіантами, які розташовані на Теремках. Сам будинок, це, як на мене, такий підвищений комфорт, клас. В ньому є підземний паркінг, досить такий непоганий вигляд має, як на мене, симпатичний фасад. Ось дуже класні, обіцяє забудовник зробити вхідні групи. Ну, тобто, якщо це буде виглядати так, як на даних рендерах, ну, це по рівню там не буде уступати там будинкам, в яких там в центрі квадратний метр коштує там 2-3 тисячі. Тобто там по рівню це досить достойно. І ще основна фішка даного будинку – це от експлуатований дах з терасою, що дуже також класно, що забудовник от вирішив зробити це, бо з даної тераси будуть класні, класні вигляди на Феофанію, там вийти, провести час там зустрітися з друзями або зробити якесь тренування, познайомитися з сусідами. Ну, досить таке непогане, як на мене, прикольне рішення. І щодо планування, тут дана взагалі, ну, як квартира, вона має, по суті, три варіанти планування. В даному от вигляді забудовник пише, що це трикімнатна квартира в такому вигляді. Але, на мій погляд, це чотирьохкімнатна квартира, бо є три окремих от спальні і приміщення кухні-вітальні, де можна зробити от повноцінну зону відпочинку, диван поставити от перед телевізором, тут зробити робочу зону кухні, обідній стіл біля вікна. Тобто це, ну, як повноцінна кімната, в якій можна проводити час, і тому її в такому вигляді я б розглядав як чотири, позиціонував, точніше, як чотирьохкімнатну квартиру. Ну, другий варіант – це об'єднати ось кухню-вітальню з сусідньою кімнатою, отримати таку квадратну, класну, велику кухню-вітальню 40 квадратних метрів і, ну, дві спальні. Для тих, кому там третя спальня не потрібна, звісно, такий варіант планування буде кращим. І третій варіант – це взагалі розділити на дві окремі квартири з двома окремими входами. Там забудовник, до речі, це сам зробить за свій рахунок, і в результаті вже право власності буде оформлюватися на кожну квартиру окремо, тобто це буде реально дві повноцінних квартири там з однією спальнею. І, як правило, в такому варіанті, коли площа ділиться на дві квартири, загальна ціна виходить вищою, але в даному відео я саме буду її розглядати от в такому варіанті, як квартира з трьома кімнатами, окремими кухнею-вітальнею, або двома окремими кімнатами і кухнею-вітальнею. Більш детально на особливостях даної пропозиції я зупинятися не буду. Інформація є в оголошенні, посилання буде під даним відео. Перейдемо, ну, власне, до самих пропозицій. Найнижча ціна за от подібне планування вже в зданому будинку, з тих, що мені вдалося знайти, це 94 тисячі в оголошенні ціна вказана за 93 квадратних метри. Чому кажу в оголошенні вказано? Тому що по факту, як вияснилось, ціна для покупця буде більшою, тому що квартира уже в зданому будинку з правом власності. При продажі такого варіанту власник має сплачувати 6,5% податка, і вони в дану ціну не включені. Тому для покупця ця ціна там приблизно стане десь 100 тисяч. Тобто ціни починаються на подібне планування від 100 тисяч. І даний будинок, ось він розташований, ну, прямо по сусідству П'ята черга ЖК Кришталевих джерел. Але від кришталевих джерел, ну, по факту, тут тільки назва, тому що нічого спільного із ось цими першими чергами джерел, які забудовані навколо Феофанії, ну, цей будинок, крім місця і назви, ну, як на мене, немає нічого спільного. Ось перші черги це були там 7-10 поверхів будинки з досить великим відстанню між будинками, з нормальною прибудинковою там великою територією. Ну і відповідно там відношення паркомісць до квартир, ну, як на мене, для Києва досить непогано. Хоча, напевно, місць вистачає, всюди не вистачає. Ну, але от в даному випадку, ось тут видно на фоні цей будинок, я його, на жаль, окремо не можу знайти аерообліт над ним. Ну, це просто такий буква, стіна буквою П, будинок без паркінгу. Ось це зовсім, ну, інший формат. І, ну, планування 93 квадратних метри. От тут ще, да, якби можна простежити таку особливість, що в принципі також є, да, от три окремі кімнати, але тут як чотирьохкімнатну таку квартиру, ну, не вийде позиціонувати, тому що тут кухня, хоч і в принципі не маленька, але 16 квадратних метрів, вона має таку дуже витягнуту форму з ширина між стінами, ну, 2,70, це якби відносно дуже вузька. І залишати її в такому вигляді якби можна, але, ну, і ці, якщо кімнати використати як спальні, всі три, да, три окремі спальні, і тут щось спробувати там поставити, таке, умовно, якийсь там диван з телевізором, ну, це таке буде, як на мене, не досить комфортне приміщення з такою вузькою шириною. Тому тут, більш за все, що люди будуть об'єднувати так само кухню-вітальню, і вже, в принципі, ось в такому вигляді це буде нормальна кухня-вітальня, і квартира буде з двома спальнями. Тобто для тих, кому потрібно три окремі кімнати, ну, вона вже, в принципі, не підходить. Але для тих, кому достатньо двох, воно підходить. І ці різниця там 93 квадратних метри, 83, вона не буде, ну, відчуватися насправді по факту, можливо, навіть в яких аспектах те планування буде вигравати. Тут плюсом є те, що тут є все-таки от два відкритих балкона, і хоча з однієї сторони там будуть йти вікна, зараз вікна в сусідню секцію виходити, ось, а на іншу сторону все-таки там, можливо, навіть буде досить непоганий вигляд, також встановлені тут панорамні вікна. Це непогано, але все-таки по класу будинку, ну, цей варіант, і зрозуміло, що, ну, якби нижчий, і відповідно люди, які хочуть все-таки жити в будинку більш високого класу, такий варіант розглядати не будуть. І, ну, він, зрозуміло, що буде дешевший, але для розуміння, з якої ціни починається, ну, якби цей варіант варто було розглянути. Наступний варіант, який я розглядав для порівняння, це квартира в ЖК Теремки 95 тисяч за 87 квадратних метрів. ЖК Теремки, ну, це ось уже бачимо, я не знаю, це осінь 21-го року, ну, три будинки там точно збудовані, вже, напевно, четвертий там збудований. І розташований цей ЖК практично також в цьому районі, але з іншої сторони траси, ось впритул до вже Голосіївського лісу. І, в принципі, це можна якби вважати якби однаковим, да, розташуванням в плані району, тим, що мешканці будуть користуватися там приблизно однаковою інфраструктурою, але все-таки той факт, що він ось відрізаний такою великою трасою, я от просто не пам'ятаю, чи є тут перехід якийсь, ну, напевно, має бути пішохідний перехід, але умовно на авто, вже, щоб там доїхати на цю частину, там, наприклад, в супермаркет, да, ось тут супермаркет Новус, щоб проїхати на авто, ну, це вже доведеться там робити такі значну відстань долати. Тому він такий трошечки все-таки відрізаний. Ну і плюс той сам фактор, що все-таки близькість такої великої траси, якби вона нівелює всі ті переваги, що ось тут поряд є якби зелена зона, і вона прям впритул, це класно, але і рівень шуму, і рівень загазованості в такому варіанті, я думаю, це таким буде досить серйозним недоліком. І в цілому по формату це також ось такі багатоповерхівки без підземного паркінгу, дуже щільна забудова, дуже висотна. Ну, така ж сама ситуація, я думаю, буде проблема 100% тут з паркуванням. Я не знаю взагалі, де тут, ну, вздовж вулиці, напевно, паркують.
Тож, от такий от варіант. І за таку квартиру 95 тисяч, це будинок уже готовий, але це ще без права власності. Ну, по факту можна зробити поступку від інвестора і на себе зробити право власності. Тобто тут з цим проблем ніяких, в принципі, немає, в будинок уже на ремонт заходити можна. І за плануванням, теж планування, воно якби має три кімнати і кухню, але все-таки це кухня, це не кухня-вітальня, тому знову-таки це буде дві, будемо розглядати як дві спальні і от кухню-вітальню в такому вигляді. Ну, плюс те, що воно двостороннє, тобто це дозволяє, да, там квартиру простіше провітрювати. І вигляд з даної квартири, наскільки я зрозумів, це в бік оцього будинку, що будується. Тому він, ну, якби так, частково на парк, частково на трасу. В будь-якому випадку тут в усіх квартирах присутність траси буде якби відчуватися. І, ну, по формату і по класу, знову-таки, це будинок, він не дотягує до Life Story. Тому ціна за Life Story явно буде вищою. Але для загального розуміння такий варіант також слід було розглянути. Наступна пропозиція вже в більш високому ціновому сегменті. Квартира 110 квадратних метрів за 150 тисяч в ЖК Кришталеві джерела, але, ну, якщо бути точним, то це от ця частина кришталевих джерел, ну, вона забудовником позиціонується як, там, як квартал Феофанія Парк. Це там декілька будинків, які з таким підвищеним рівнем комфорту от відносно попередніх черг цього проєкту. І, ну, основна фішечка, те, що вони от розташовані прямо поряд з Ходосівським лісом в першій лінії. Ось зараз покажу згори. Тобто це аеробліт 2020 року, тут уже все дороблено, прибудинкова територія зроблена, але сама суть зрозуміла. От цей будинок конкретно, в якому квартира продається, і от прямо поряд він з лісом. Тому, ну, це вже якби і свіжість повітря буде відчуватися безпосередньо, да, в самій квартирі, якби, і виходячи просто з будинку, ну, дуже класно, там навколо немає ніяких там висоток, ліс, прибудинкова територія велика, і саме далі головне, що сам формат будинку на там 30-37 всього квартир. Ну, то це така досить рідкість для там ринку нерухомості Києва. І, ну, як на мене, в цьому, звісно, ця пропозиція переважає Life Story. От, але єдине, до чого є питання, це, от, ну, як на мене, трошечки, ну, морально застарілий ось такий взагалі вигляд якби самого будинку, ну, навіть кошику для кондиціонерів немає, то чомусь забудовник вважає, що, ну, це, напевно, не є там важливим там заморачуватися тим, яку будинок там має архітектуру і взагалі якісь, ну, якість матеріалів в будівництві така теж досить, ну, простенька, газоблок, а не цегла, профілі теж такі звичайні. Ну, я до того, що це, як на мене, в такому місці такий формат, ну, має такий значний потенціал, який не використаний, і, можливо, ну, навіть ціна за квадратний метр тут, може, була б ще дорожча. І ще, да, один важливий момент, те, що все-таки, щоб от максимум відчути от перевагу того, що ти от так прямо розташовав, що твій будинок, твоя квартира розташована з лісом, можна в квартирах, які, ну, з вікон цей ліс видно, але в даному випадку це квартира з виглядом на все-таки на внутрішній двір. Зараз от на внутрішній двір, тому, ну, конкретно з квартири, в принципі, ця перевага не відчувається. Хоча, коли, ну, вже виходите там на вулицю, звісно, це буде мати значення. А в цьому ж будинку це пропозиція вже від власника, є ще пропозиція від забудовника, я знайшов, ну, напевно, вона актуальна. То з виглядом на ліс вже ціна, якщо перевести в долари, то це вже аж 170 тисяч. Тобто це якби, да, для розуміння, скільки взагалі там може коштувати квартира в багатоквартирному будинку ось в цьому районі. Тобто 150-170 тисяч за там 110 квадратних метрів без ремонту. Наступний варіант, і, ну, це, на мій погляд, ось найбільш схожий саме по класу будинку, і приблизно вони, ну, на мій погляд, мають бути десь співставні з ціною. Це по своїй ціні, це квартира в ЖК Метрополіс, 90 квадратних метрів, 3 спальні і кухня-вітальня, 23 квадратних, 24 практично квадратних метри, 2 санузла за 145 тисяч. І от по розташуванню Метрополіс, він уже не поряд з Феофанією, він розташований в районі Теремків, але також при цьому він розташований поряд з парковою зоною, ну, в нього є вихід на паркову зону ВДНХ. І, ну, в розташуванні ще буде відмінність в тому, що все-таки він розташований якби ближче до центру, тому з точки зору там людини, якій потрібно там їхати кудись там центральну частину міста з, ну, звісно, з Метрополіса це можна буде зробити там трошки швидше, але різниця принципово буде саме для тих, хто користується громадським транспортом, бо, ну, на автомобілі це там різниця, якщо немає затору, там доїхати з умовно з цього місця, де Life Story, до Метрополісу, ну, це там буде, ну, хвилин 5, якщо нема затору, але от на громадському транспорті вже буде більш суттєва різниця, тому що тут біля Метрополісу є станція метро «Іподром» в пішому доступі. Ну, а недоліком от в даному розташуванні, як і ситуації з ЖК Теремки, які попередньо ми розглядали, це от близькість великої траси. Тобто будинки, вони, ну, фактично висять над дорогою. І от конкретно в даному варіанті, який ми розглядаємо, це ось третій будинок, ну, це квартира буде досить шумною, особливо при відкритих вікнах. Тому хто все-таки хоче мати якийсь затишок, такий варіант якби не підійде. І все-таки, я думаю, при виборі між Life Story і Метрополісом люди будуть віддавати перевагу Life Story. А в цілому по класу будинку тут, на жаль, нема фотографій, але будинки, ну, я ще раз повторюсь, дуже схожі. Також тут є підземний паркінг, також матеріал стін це цегла, фасад вентильований. Ну, тут, в принципі, питань нема. Будинки реально дуже-дуже по якості будівництва схожі. І, ну, по плануванню є такий момент, що все-таки, дивіться, тут три кімнати і кухня-вітальня. І от це, як то, що я кажу, як чотирьохкімнатна квартира можна позиціонувати. Але вже для тих покупців, кому, наприклад, третя кімната не потрібна, це планування, ну, як на мене, не дуже підійде для об'єднання кухні-вітальні однієї кімнати, тому що форма буде, ну, ця скошена стіна, якась така не дуже, не дуже гарна форма, не дуже функціональна. Тому для тих, кому 4 кімнати, це, в принципі, ось реально дуже такий схожий варіант уже в готовому будинку, на який там по ціні плюс-мінус можна досить непогано орієнтуватися. І останній варіант, який я вирішив додати в цю підбірку, це квартира ЖК Республіка, 82 квадратних метри за 147 тисяч. Думаю, багатьом цей ЖК знайомий, він розташований поряд з новим торгово-розважальним центром Республіка Парк, такі досить яскраві, помітні, симпатичні будиночки. І в Ну, взагалі, цей ЖК, як, ну, на мій погляд, в плані формату самого от кварталу, самого комплексу, там, рівня інфраструктури, він є еталонним для всього ринку Києва. В даному районі щось подібного, в принципі, я не знаю. І в цьому контексті з ним важко порівнювати. Тут дуже багато приділено уваги прибудинковій території, інфраструктури для мешканців. Тобто не так, що вся ділянка там, да, забудована виключно там квадратними метрами під там 25-30 поверхів. Це середня висота забудови, що, ну, все-таки життя в такому ЖК, ну, воно буде, звісно, комфортнішим. І, ну, основна особливість, що це цілий новий квартал, ось побудований з нуля, тут немає якихось там старих будівель, приблизно всі мешканці там одного соціального класу, і, ну, він із-за цього якби має таку досить високу ціну. Хоча 147 тисяч, да, для такої квартири це ще досить цікава пропозиція для цього ЖК. В основному ціни йдуть уже ближче до 2000 за квадратний метр і там до 160 тисяч. Це, я думаю, пов'язано з тим, що це от тільки в збудованому будинку, ще там за поступкою продається, право власності, напевно, не оформили, хоча вже будинок готовий. Але з правом власності вже там такі квартири ближче йдуть до 160 тисяч. Таким чином, ну, ми бачимо, що подібне планування в готових будинках в даному районі, виделка від там 100 тисяч, скажімо так, до 150 тисяч. І, ну, на мій погляд, от конкретно дана пропозиція, якби вона була от уже готова сьогодні, і от ми виставляли під всій ринок, то ціна 120-130 тисяч доларів для неї була б такою нормальною конкурентною ціною. І, ну, до моменту здачі цього будинку я не бачу, що тут особливо якось зміниться кон'юнктура пропозиції в цьому районі, тому що те, що тут уже квартири ЖК Кришталевих джерел вже заселені, там практично варіантів на ринку немає, ну там без ремонту за 140 тисяч є ще квартири з площею там 136 квадратних метрів. Їх ну, до того моменту, можливо, вже тут пропозиції взагалі не буде от в цих будинках. І те, що будується тут, це ЖК Феофанія Сіті, це, ну, там по формату вони будуть трошечки не в порівнянні з Life Story, вони будуть уступати, бо тут дуже, дуже щільно забудовується ця ділянка виключно будинками. Я там не побачив взагалі, щоб якась інфраструктура створювалась, ну і будинки по рівню будуть все-таки нижче.
А Метрополіс, ну, Метрополіс ще будується, приблизно буде такі самі пропозиції, як є зараз в нових будинках. І нічого тут такого, ну, особливо от в цьому районі, в принципі, немає. Тому, ну, своя унікальність цього будинку буде, він все-таки буде таким самим стильним, самим модним, цікавим проєктом в цьому районі, і тут особливо вже забудовувати немає що. Все, дякую всім за увагу.